Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Нещодавно в стінах Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №2 імені Тараса Шевченка лунала поезія великого українського поета та художника. Саме тут відбувся конкурс читців-декламаторів «Тарасова весна», метою якого є популяризація творчої спадщини Великого Кобзаря, розвиток навичок художнього читання та виявлення талантів серед учнів Мукачева.
Ми дуже відчуваємо брак того, щоб навчати дітей українському слову, щоб навчати дітей декламувати, вміти декламувати, тримати себе перед публікою і, можливо, це дасть старт комусь із них обрати собі відповідну професію. Але так чи інакше, якщо вони не будуть на великих сценах це робити, це безумовно знадобиться в житті.
Сьогодні ви побачите неймовірно талановитих дітей, яким не байдуже українська поезія. Я насправді дивуюся, наскільки глибоко і душевно підійшли до цього конкурсу кожен без винятку учасник і кожен без винятку педагог, який готував цих неймовірних діток.
Конкурс проходить у три етапи. Перший етап розпочався ще у грудні минулого року на базі загальноосвітніх шкіл. За його результатами учасники трьох вікових категорій, які вибороли перше місце, взяли участь у другому турі.
Конкурс «Тарасова весна» відбувається в нашому місті вперше. Минулого року ми багато думали про це і все-таки визначилися, що цьогоріч потрібно розпочати, адже в нашому місті кожного року і взагалі по цілій Україні у березні місяці відзначається День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. І в день відзначення нам завжди бракує декламаторів. Декламаторів саме у виконанні творів Шевченка, у виконанні самих дітей, дітей різного віку. Ми маємо надію, що сьогодні ми просто надихнемося цим патріотизмом, віршами нашого генія Тараса Григоровича Шевченка, оберемо найкращих. Нам, звичайно, буде нелегко, але в той же час ми маємо надію, що ми оберемо кращих із кращих, і вже на святкування Дня пам'яті Тараса Григоровича Шевченка ми в драматичному театрі зробимо невеличку театралізацію разом з цими переможцями.
У конкурсі змагалися 51 учасник з 21 навчального закладу, а оцінювали декламацію члени журі, голову якого очолив український письменник та журналіст Мирослав Дочинець.
Я буду сьогодні розказувати поему Тараса Григоровича Шевченка «До Основ'яненка». Я хочу донести людям, що зараз коїться в нашій державі, що зараз, що наші Війська боротися за нашу славу, за свободу та освободити наші території. Було трішки важко, бо я така, знаєте, трішки переживаю весь час, а так все нормально.
Я готувалася не дуже довго, але дуже важко. Я в своєму житті вже дуже багато разів виступала. Я не очікую, якщо чесно, перемогу, але якесь призове місце, думаю, в мене буде.
Тарасова весна в черговий раз показала, що любов до рідного слова та великої поезії живе в серцях мукачівської молоді.